Усім великий привіт! Я вітаю вас на каналі. Вітаю з великодніми святами. І так як я знаходжуся в Нідерландах, а в цьому році Пасха співпадає, наша Пасха з їхньою. І в Нідерландах є 3 дні святкових. Це діну очі. Це Страсна п'ятницю, на Страсну п'ятницю у них червоний день в календарі, і перший, другий день Пасхи, в неділю і понеділок. І от в неділю понеділок не працюють магазини, всі люди святкують Пасху. У п'ятницю в них також хтось працює, в когось скорочений день, в когось вихідний. Тобто так, починають вони святкувати з п'ятниці. І я в цьому році перший раз <laughs> на Пасху не вдома і не пекла я паски. Тобто я все скупилася, всі купила продукти, все, що потрібно, але я не знала, чи буде в мене така можливість її пекти. Але в суботу, в п'ятницю, в суботу ми також працювали, в суботу до обід. Ну, я так подумала, що швидко я паску не вмію пекти, там, знаєте, за 2-3 години. У мене на це уходить, ну, півдня як мінімум. Тож думала, не буду навіть і заморачуватися. От, будемо куштувати національну паску, таку, яку печуть тут. Взагалі, що воно таке. Я ж думаю, ну якщо паска, значить є якась національна якась випічка, то ми ж відправилися до магазину. Але магазин, зовсім скоро Пасха. І дивимося щось з випічки, що тут взагалі продається. Ну, в магазинах дуже багато різних яєць, дрібненькі, або, наприклад, отакі великі. Випічка, яйця з набором таких зайченяток, різні зайці, але ми шукаємо випічку. Багато різних солодощів в виді яєць, ось які хочеш. Вони просто з різною начинкою.
Ми шукаємо якусь випічку.
О, булки, диви.
А ми шукаємо. Оце отаке, от з такою штукою.
Чо вкусно?
Оце їхня національна, типа паска.
Да, витікає.
Да?
Да. Бо я дивилась відео, от воно
Да.
А, так купляй.
оце от таке.
І вона ще не по скидці.
Бо це от такий пирог вони печуть.
Ну, давайте одне візьмемо.
Бачу, ще отака. Теж така. Це теж їхня паска. Навіть по бонусу 2,24. А також в магазинах продаються вже крашені варені яйця. Отак, уже все готове. Не треба заморачуватися, щось красити. Євро 79. Так, ну ось купили ми пиріг, там було два вида, був класичний і такий з смаком вишні та фісташки. Ну, взяли таке щось цікавеньке, будемо куштувати, що ж це в них за випічка. Ух ти.
Йошки-матрюшка, це що таке?
Це треба було тут щось доробити ще. Це фісташкова паста. Це таке, як сублімірована. Щось субліміроване. Не знаю, не знаю. Малина. А куди його оце?
Не знаю.
Може, це типа сверху?
Може порізати, а потім
Типа начинку, типа поняла, сверху.
Да, давайте поріжемо.
полить.
А зверху, може, намазувати можна.
А, бачиш, там показано. Диви, як показано.
Да.
Намазать на каждый кусок.
А, отак сверху полить, типа.
А, отак от зробити. І посипати.
А,
Да.
Угу.
Ірі.
Зараз ми так і зробимо. Досточку.
Да.
Вона така влажна. Влажна така.
Важно?
Така важка.
Ага, да, нифига себе.
Важка. А ну маленькі ножнички надо.
Пахне? Пахне хлібом якимось вообще.
Капець, воно приятно.
Ну і насправді це не фісташкова паста, а звичайна цукрова глазур.
Поехали.
Ну, з таким гарним фісташковим кольором.
Це воно тоненьке.
І сублімована малина.
Прикольно.
І, до речі, на запах дійсно цей пиріг більше пахне хлібом.
Тут нормально.
Давай, ну.
Сюди не додано ні каплі ванілі.
Я напил.
Ну, але навіть якщо, коли ми випікаємо любу здобу, навіть якщо в неї нічого не додати, все одно є такий приємний дуже запах випічки. Ну, а тут такого ми не відчули.
Ну, так интересно, що ти її ще сам украшаєш.
Ну да.
Похоже? Похоже.
Ну, почти, да.
Неудобно отсюда. Я не можу держать.
Хопана.
Ну, що можу сказати? Це дріжджовий пиріг з начинкою. Тісто не з білої муки, мука сіра, такий досить вологий він, важкенький. Оцей пиріг вагою 550 грамів. В тісті є родзинки, вялена клюква, вялена вишня, фісташки. Ну і так як ми вибрали фісташкову, в неї
Так мука не біла.
Да, ржаная якась чи що.
начинка фісташкова.
Фисташка, апельсин, там лимон. В общем, начинка. Сладка-сладка начинка. Вкусно. Давайте чай пить.
Ну що, ми поснідали, почаювали з нідерландською пасочкою. Діти сказали, що наша українська найкраща. Отак. І поїхали до моря, взяли покривальце, щось перекусить, чаю гарячого набрали і поїхали до моря. Сьогодні, правда, так вітряно, на морі такі хвилі великі, і з моря дує такий прям морозний якийсь вітерок. Ну, все ж таки, свіжий такий запах, шум моря. Ой, у воді ще хтось плаває. Це оті серфінгіністи на досках, що хвилі ловлять. Боже мій. Холодіна така. Ну, сьогодні досить холодно. Минулий раз ми приїжджали, і то було тепліше, і море було тихіше. Ну, ось дивіться, люди ходять одіті в курточках. Ми також так трішечки понавдівані, то що вітер пронизливий прям. Ну, а хтось отак босячком. Ну, от босячком і по водички. От які тут діти закальонні. Їх тут не кутають, не вдівають. Босяком по холодній воді і вперед. Так, одним словом, приїхали на море, зробили собі пікнік, замерзли і <laughs> їдемо додому. Вітер, холодно. Ну, все ж таки, біля моря подихали, поїли і хватить.
І ще дещо хотіла вам розповісти. На днях тут на фірмі була така вечоринка, і це було в Страсну п'ятницю після роботи. На цій вечеринці роздавали напої, такі закуски, і проводилася гра BINGO. BINGO – це собі таке лото. Як хто грав в лото, то знає, да, яка це гра. Яка це гра? Витягуються номерки, там крутиться колесо, витягується номерок, і якщо в тебе номерок такий є на картці, ти його закреслюєш. І коли в тебе картка ця заповнена з усіма номерками, ти викрикуєш BINGO і за це отримуєш приз. Було 4 тури, були там різні подарунки, маленькі, більші. І в першому турі мені <laughs> дуже пощастило, я виграла подарунок. І це був цілий здоровенний ящик з продуктами. І зараз буде розпаковка, що ж там в тому ящику.
Ну що, починаємо?
Да, так, що в ящику? Напіток.
Квашена капуста.
Да, квашена капуста.
Капуста, квашена капуста.
Це маракуя, суплімент
Це напіток?
Та ти в камеру отак, типа.
дієта.
Напіток це чи що це таке?
Я не знаю, що це.
Сироп може якийсь? Наверно, сироп.
Маракуя бразовська, синк. Це якийсь сок.
Суп. Суп томатний.
Суп томатний.
Суп
На минуточку.
<laughs>
томатний.
Суп томатний.
Мило для рук.
Мило для рук.
Це у нас блинчики з корицею
Да, налисники.
Нічого
Налисники з яблуками.
і з вишнями.
З яблуками.
А, з яблуками налисники.
Ти чо, ти читай.
собі.
Ой.
Вафельки. Текіла.
<laughs>
<laughs>
Нічого собі.
Сієра, це класно.
Круасани.
Seven Days.
Семки.
Семечки. Це що?
Макарони.
Да, макарони. Чорних сортов, походу.
Конфетки.
Ух ти, нічого собі.
Полента. Кукурузна крупа.
Да.
А, ну що таке полента? Водка.
<laughs> Абсолютно.
Пряники.
Пряники в Голландії.
Пряники.
Пряники з ароматом чого?
Мяти.
М'яти, м'ятні.
М'ятні, м'ятні пряники.
Фу, це ужас.
Этот, як його? Яички пасхальні.
Шоколадка, конфетка, типа.
Сосиски.
Сосиски.
Це на грилі можна жарити.
Да.
Да. Колбаса бяла.
З польського.
Якась бяла.
Пивасик.
Упаковка пива.
Да.
Огурчики.
Ці.
Огурцы. <laughs> Доширак?
Китайська лапша.
Да, доширак. <laughs> Дошик.
Якісь желейки.
Угу.
Мілка печенько. І печенько таке.
І ящик.
Ну і саме головне ящик.
І саме головне ящик для покупок.
Ящики.
А він ще складається, да, він должен складатися якось.
Складається, розкладається.
Він, походу, да, отак.
Ось очки він слажується. Стой, як да, так.
Ти раз і все, і сложив, ящика немає.
І все. В машину кинуть можна, потім розложив його.
Сальвер.
Оп, і все.
Угу.
Удобненько.
Одним словом, на Пасху у нас є випивка і закуска. І до чаю, і тут продуктів
<laughs> Це все на халяву.
І підводка.
вообще. Да. І випить, і закусить.
Ще клас.
Все. Оце ми так сходили на BINGO. Виграли сюрприз.
BINGO!
Ну, а так насправді в нашому готельному комплексі, там, де наші будиночки, де ми проживаємо, там зараз дуже гучно, <laughs> тому що хто там є, і молдавані, і румуни, і поляки, тобто українці ж, багато національностей, в кожного своя музика, в кожного свої традиції. Зараз там дуже гучно, дуже шумно. Тобто всі святкують Пасху. Комусь дали один день вихідний, комусь 2 дні вихідних, тому ці дні дуже гучно. Ну а на цьому я з вами буду прощатися. Всім пока-пока, всім миру, добра і здоров'я. До нових зустрічей!
Це класне, це ящик.
Ящик!